Неосяжний світ віри і духовності, світ релігії, які формують культуру і життя мільйонів людей по всьому світу. У цьому відео ми розглянемо топ десять найбільш розповсюджених релігій, їхні основні вчення, історію та вплив на суспільство. Джайнізм. Джайнізм – це одна з найдавніших релігій, яка виникла в Індії приблизно в шостому столітті до нашої ери і має глибокі філософські та етичні основи. Кількість послідовників приблизно чотири-п'ять мільйонів людей. Джайнізм заснований на вченні Вардхамани Махавіри, який жив у шостому столітті до нашої ери. Махавіра, що означає «великий герой», став двадцять четвертим тиртханкаром, тобто провідником до звільнення у традиції джайнізму. Він проповідував ідеї аскетизму, ненасильства та самодисципліни. Джайнізм виник як реакція на брахманізм і намагався спростити релігійні практики, відмовившись від жертвопринесень та кастової системи. Джайнізм акцентує увагу на кількох ключових концепціях. Перша. Ненасильство є центральним принципом джайнізму. Джайни дотримуються строгого вегетаріанства і уникають завдання шкоди будь-яким живим істотам. Друга. Віра в те, що всі дії мають наслідки, які впливають на майбутнє перевтілення душі. Третє. Цикл народження, смерті та перевтілення, з якого можна звільнитися через духовне вдосконалення. І четверта – звільнення від циклу сансари і воз'єднання з брахманом або абсолютною реальністю. Джайнізм має свої особливі ритуали та святкові дні. Ритуали поклоніння, які включають обмивання статуй тиртханкарів і принесення жертв, квітів чи фруктів. Джайнський Новий рік відзначається з великою урочистістю і включає очищення душі та прощення. Джайні практикують піст для духовного очищення і самодисципліни. Джайнізм переважно поширений в Індії, де його сповідує близько чотирьох-п'яти мільйонів людей. Найбільші громади знаходяться в штатах Гуджарат і Раджастхан. У двадцятому столітті джайнізм почав набувати популярності серед індійської діаспори у США, Канаді та інших країнах. Джайнізм визнає двадцять чотири тиртханкарів, кожен з яких є просвітленим учителем. Джайнізм заперечує кастову систему, всі люди вважаються рівними. Джайни дотримуються строгого вегетаріанства і навіть уникають коріння рослин, щоб не завдати шкоди живим істотам. Основними священними текстами є Агама та Татвархтха Сутра, які містять філософські та етичні принципи. Джайнізм має спільні елементи з буддизмом та індуїзмом, але зберігає свою унікальність через акцент на ненасильстві та аскетизмі.
Бахаїзм. Бахаїзм – це монотеїстична релігія, що виникла в середині дев'ятнадцятого століття в Ірані. Вона об'єднує людей різних національностей і культур, пропагуючи ідеї єдності людства та духовної єдності всіх релігій. Кількість послідовників приблизно п'ять мільйонів. Бахаїзм зародився в тисяча вісімсот сорок четвертому році, коли молодий торговець з Ширазу Алі Мухаммед, пізніше відомий як Баб, проголосив про прихід нового Божого посланця. Баб стверджував, що він є воротами до нового откровення. Його вчення швидко здобули послідовників, але зазнали переслідувань з боку правлячої верхівки. Баб був страчений у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Після його смерті лідером руху став Бахаулла, який проголосив себе останнім посланцем Бога. Він розвивав вчення Баба і підкреслював важливість єдності всіх народів і релігій. Бахаїзм базується на кількох ключових принципах. Віра в єдиного Бога, який відкривається людству через різних посланців. Ідея про те, що всі люди є частиною одного великого людського роду і повинні жити в мирі та гармонії. Всі світові релігії походять від одного джерела і мають спільну мету просвітлення людства. Бахаїзм має свої особливі ритуали та свята. Послідовники Бахаї моляться тричі на день. Протягом березня вони дотримуються посту з метою духовного очищення. Важливими святами є Ноуруз – Новий рік, та свято народження Бахаулли. Бахаїзм має послідовників у багатьох країнах світу. Найбільші громади знаходяться в Індії, С Ш А та країнах Близького Сходу. Бахаїзм активно пропагує свої принципи через освіту та соціальні програми. Бахаї активно працюють над проектами у сфері охорони здоров'я та розвитку громади. Основні тексти Бахаї включають Кітаб-і-Акдас – священна книга, та Кітаб-і-Іган – книга знань. Всесвітній центр Бахаї розташований у Хайфі в Ізраїлі і є адміністративним центром релігії. Література Бахаї була перекладена на понад вісімсот мов світу. Бахаїзм інтегрує елементи з інших релігій, таких як іслам, християнство та буддизм. У бахаїзмі немає священників, а управління здійснюється через виборчі органи. Юдаїзм. Юдаїзм – одна з найдавніших монотеїстичних релігій у світі, що має глибокі корені в історії та культурі єврейського народу. Кількість послідовників майже п'ятнадцять мільйонів по всьому світу. Юдаїзм зародився приблизно в другому тисячолітті до нашої ери на території сучасного Ізраїлю та Палестини. Традиційно його початок пов'язують із Авраамом, який уклав угоду з Богом, тобто з Ягве. Авраам став першим з обраних, і його нащадки стали народом Ізраїлю. Основним етапом у формуванні юдаїзму стало отримання Мойсеєм закону на горі Синай, що включає декалог, тобто десять заповідей. Юдаїзм акцентує увагу на віру в єдиного Бога, який є творцем всього сущого.
Основні концепції юдаїзму. Перша – Тора, священна книга юдаїзму, що складається з п'яти книг Мойсея, п'ятикнижжя. Вона містить закони, заповіді та історію єврейського народу. Друге. Юдаїзм містить шістсот тринадцять заповідей, міцвот, які регулюють всі аспекти життя від моральності до ритуалів. І третя. Віра в обраність – ідея про те, що єврейський народ обраний Богом для виконання особливої місії у світі. Юдаїзм має багатий ритуальний календар і святкові дні. Шабат – щотижневий день відпочинку, що починається у п'ятницю ввечері і триває до суботи до вечора. Песах – свято виходу з Єгипту, яке святкується весною. Йом-Кіпур – день спокути, найбільший святий день у році для євреїв. Суккот – свято кущів, що відзначає збори врожаю. Юдаїзм розповсюдився по всьому світу через численні історичні події, такі як вигнання з Єрусалиму в семидесятому році нашої ери та переслідування в середньовіччі. Єврейські громади утворилися в Європі, Північній Африці та на Близькому Сході. В двадцятому столітті значна частина єврейського населення переселилася до С Ш А та інших країн. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік приблизно п'ятнадцять мільйонів людей у світі сповідують юдаїзм. Основні громади розташовані в Ізраїлі близько семи мільйонів та С Ш А близько шести мільйонів. Тора не лише священний текст, вона також є основою для єврейської освіти та культури. Мова ідиш виникла в середньовічній Європі як результат змішування німецької мови з елементами івриту та слов'янських мов. Юдейські закони харчування визначають правила кошерності, які регулюють, які продукти можна їсти і як їх готувати. Синагога є місцем поклоніння та збору для євреїв. Вона стала важливим центром релігійного життя після руйнування другого храму в Єрусалимі. Ханука – свято світла, що святкується восени. Воно символізує перемогу над грецьким пануванням і відновленням храму. Юдаїзм залишається важливою частиною світової релігійної традиції. Сикхізм. Сикхізм – це монотеїстична релігія, що виникла в шістнадцятому столітті в Пенджабі на території сучасного Пакистану та Індії. Кількість послідовників майже двадцять шість мільйонів людей. Сикхізм заснований гуру Нанаком, який був першим з десяти гуру сикхів. Нанак народився в селі Тальванді в родині індусів з касти кшатріїв. Його духовні пошуки призвели до усвідомлення важливості єдності всіх людей і відмови від кастової системи. Нанак подорожував по Індії та за її межами, пропагуючи своє вчення і залучаючи послідовників з різних релігійних традицій. Сикхізм поєднує елементи індуїзму та ісламу, але має свої унікальні принципи. Сикхи вірять в єдиного Бога, який є безформеним і всезнаючим.
Бог у сикхізмі називається Вахігуру. Сикхізм заперечує дискримінацію за кастовими, расовими чи гендерними ознаками. Усі люди вважаються рівними перед Богом. Служіння іншим є важливою частиною життя сикха. Це може включати благодійність та допомогу нужденним. Сикхи дотримуються певних ритуалів і свят. Гурдвара – місце поклоніння сикхів, де проводяться молебні, спільні обіди та навчання. Вісакі – свято, що відзначає народження гуру Нанака та початок нового року для сикхів. Дівалі – свято світла, яке святкується сикхами разом з індусами. Сикхізм став популярним у Пенджабі і швидко розповсюдився по Індії та за її межами. Станом на двадцять п'ятий рік сикхізм залишається важливою частиною культурного та соціального життя в Індії. Сикхи активно беруть участь у політичному та економічному житті країни. У світі існують численні громади сикхів, які підтримують свою культуру та традиції. Гуру Грантх Сахіб – священний текст сикхів, який містить вчення всіх десяти гуру і численних святих. Кеш – один із п'яти символів сикхізму. Сикхи не стрижуть волосся як знак поваги до Божого творіння. п'ять К – основні символи сикхізму: кеш – нестрижене волосся і борода, кара – сталевий браслет, качера – спеціальні шорти, кірпан – ритуальний меч і канга – гребінець. У гурдварах проводяться безкоштовні обіди для всіх охочих, незалежно від їхнього соціального статусу або релігійної приналежності. Сикхізм вплинув на музику, літературу та мистецтво в Індії. Багато пісень і поезій присвячені його вченню. Африканські традиційні релігії. Африканські традиційні релігії – це комплекс релігійних вірувань і практик, що сформувалися серед різних народів Африки, особливо в тропічній частині континенту. Ці релігії відрізняються великою різноманітністю, але мають спільні елементи, що об'єднує їх у єдину систему вірувань. Кількість послідовників приблизно сто мільйонів. Африканські традиційні релігії характеризуються уявленням про надприродні сили, які впливають на повсякденне життя людей. Багато африканських народів вірять у верховного бога або деміурга, який створив світ і потім відійшов від справ. Як, наприклад, бог Олодумаре. Важливим аспектом є шанування предків, які вважаються посередниками між живими та світом духів. Вони виконують роль захисників родини і громади. Африканські традиційні релігії містять численні ритуали та обряди, які супроводжують важливі етапи життя. Наприклад, обряди переходу до дорослого життя, які часто включають навчання та тестування молоді.
Свята і фестивалі зазвичай супроводжуються танцями, музикою та жертвопринесенням. Вони можуть відзначати врожай, зміни сезонів або важливі історичні події. Багато африканських культур мають таємні товариства, які виконують ритуали та зберігають знання по традиції. Традиційні релігії Африки мають глибокий зв'язок з природою. Багато народів вважають, що духи живуть у природних елементах, таких як дерева, води та гори. Ці вірування сприяють збереженню навколишнього середовища і повазі до природи. Станом на двадцять п'ятий рік приблизно дванадцять відсотків населення Африки сповідує традиційні місцеві вірування. Незважаючи на поширення християнства та ісламу, багато людей продовжують дотримуватися своїх традиційних релігій або поєднують їх з новими віруваннями. Африканські традиційні релігії зазвичай є політеїстичними з багатьма божествами та духами, які відповідають за різні аспекти життя. Багато африканських культур використовують магічні практики для лікування хвороб і вирішення проблем. Віра в те, що всі живі істоти і навіть неживі предмети мають душу або дух. На відміну від багатьох інших релігій, африканські традиційні релігії не мають писемних священних текстів, знання передаються усно через покоління. Африканські традиційні релігії часто поєднуються з християнством і ісламом, утворюючи унікальні синкретичні системи вірувань. Традиційні релігії Африки продовжують залишатися важливою частиною культурної спадщини континенту. Китайські традиційні релігії. Китайські традиційні релігії – це сукупність вірувань, практик і філософських систем, що сформувалися в Китаї протягом тисячоліть. Вони включають конфуціанство, даосизм та народні вірування, які взаємодіють між собою та з іншими релігіями, такими як буддизм. Кількість послідовників приблизно триста дев'яносто чотири мільйони. Конфуціанство засноване на вченні китайського філософа Конфуція, який акцентував увагу на моральності, етиці та соціальній гармонії. Конфуціанство пропагує важливість сімейних зв'язків, поваги до предків і дотримання традицій. Основними поняттями є жень – гуманність і лі – ритуал. Конфуціанство вплинуло на китайську культуру, освіту та політику. Воно залишається важливою частиною життя багатьох китайців, навіть якщо не сприймається як релігія у класичному сенсі. Даосизм виник у другій половині першого тисячоліття до нашої ери і пов'язаний з філософом Лао Цзи. Він акцентує увагу на гармонії з природою і принципах дао – шлях. Даосизм пропагує споглядальне ставлення до життя, медитацію та простоту. Він також містить елементи магії та алхімії. Даосизм має численні храми та практики в Китаї, включаючи ритуали для поклоніння божествам і духам.
Інші народні вірування складаються з різноманітних практик і ритуалів, що включають поклоніння духам предків, божествам природи та місцевим духам. Ці вірування тісно пов'язані з щоденним життям людей і часто включають обряди для забезпечення удачі, здоров'я та добробуту. Багато китайців поєднують народні вірування з конфуціанством і даосизмом, створюючи унікальну синкретичну систему вірувань. Буддизм проник до Китаю в першому столітті нашої ери і значно вплинув на китайські традиційні релігії. Буддистські концепції були інтегровані в даосизм і народні вірування, що призвело до виникнення нових форм релігійної практики. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік приблизно триста мільйонів людей у Китаї сповідують різні форми традиційних релігій. Попри офіційні обмеження на релігійну практику, багато людей продовжують дотримуватися своїх традиційних вірувань у повсякденному житті. Китайські традиційні релігії суттєво вплинули і на мистецтво, на літературу та філософію Китаю. Культ предків є важливою частиною китайських традицій. Люди часто здійснюють обряди для вшанування померлих родичів. Багато традиційних свят у Китаї мають релігійне підґрунтя. Багато китайців практикують синкретичний підхід до релігії, поєднуючи елементи конфуціанства, даосизму та буддизму. Буддизм. Буддизм – одна з найстаріших і найпоширеніших релігій у світі, що виникла в стародавній Індії. Буддизм заснований на вченні Будди і акцентує увагу на медитації та досягнення просвітлення. Кількість послідовників більше ніж п'ятсот шість мільйонів людей. Буддизм виник у шостому-п'ятому століттях до нашої ери на північному сході Індії, зокрема в регіонах держав Магадха і Кошала. Засновником буддизму є Сіддхартха Гаутама, який отримав ім'я Будда, що означає «пробуджений» після просвітлення. Він зрікся розкішного життя принца і став аскетом, шукаючи істину про страждання та шлях до звільнення. Буддизм базується на чотирьох благородних істинах. Перша – істина страждання, дукха. Страждання є невід'ємною частиною життя. Друга – істина походження страждання. Страждання виникає через бажання та прив'язаність. Третя – істина припинення страждання. Можливо досягти нірвани, стану звільнення від страждань. І четверта – істина шляху до припинення страждання. Восьмеричний шлях веде до просвітлення. Восьмеричний шлях – це практичний посібник для досягнення нірвани, що включає правильне розуміння, правильні наміри, правильну мову, правильні дії, правильний спосіб життя, правильні зусилля, увагу і правильну концентрацію.
Після смерті Будди його вчення поширилося по Індії та за її межами завдяки місіонерам та торговим шляхам. Буддизм став популярним у країнах Південної та Східної Азії, таких як Шрі-Ланка, Тибет, Китай, Японія та Корея. У кожному з цих регіонів буддизм адаптувався до місцевих культур і традицій. Буддизм поділяється на три основні течії: Теравада – найдавніша форма буддизму, що зберегла багато оригінальних вчень Будди, поширена в Шрі-Ланці, Таїланді та Бірмі. Махаяна – більш гнучка форма буддизму, яка акцентує увагу на спасінні інших, поширена в Китаї, Японії та Кореї. Ваджраяна включає тантричні практики і ритуали, поширена в Тибеті та Монголії. Буддизм вплинув на численні культури і мистецтва Азії, наприклад, архітектура пагод і скульптури Будди. Медитація є центральною практикою в буддизмі для досягнення внутрішнього спокою та просвітлення, але щільно увійшла в життя людей по всьому світу, які сповідують інші релігії. Буддисти святкують День просвітлення Будди – Весак, у травні або червні. Буддизм пропагує простоту і відмову від матеріальних благ як шлях до духовного розвитку. Основними моральними принципами є не насильство, ахімса, правдивість і доброта. Індуїзм. Індуїзм є однією з найстаріших релігій у світі і не має єдиного засновника. Він включає численні священні тексти, божества та практики. Кількість послідовників приблизно одна ціла дві десятих мільярда, тобто більше п'ятнадцяти відсотків населення світу. Індуїзм ще й одна з найскладніших релігій у світі, що має багатий культурний та філософський контекст. Індуїзм виник в Індії і має свої корені в ведичній цивілізації, яка існувала приблизно з тисяча п'ятсотого року до нашої ери. Основні священні тексти індуїзму – веди, які містять гімни, ритуали та філософські роздуми. Індуїзм еволюціонував через кілька етапів – ведизм, брахманізм та класичний індуїзм. Включає широкий спектр вірувань і практик. Ключові концепції слідуючі. Перша – брахман – універсальна божественна реальність, що пронизує все. Брахман є основою всіх істот. Атман – індивідуальна душа або я, яка є частиною брахмана. Дхарма – праведне життя та моральний порядок, якого кожен повинен дотримуватися. Карма – принцип причинності, згідно з яким добрі чи погані вчинки впливають на майбутнє перевтілення. Сансара – цикл народження, смерті та перевтілення. Мокша – визволення від циклу сансари і єднання з брахманом. Індуїзм є найбільш поширеною релігією саме в Індії, де його сповідує близько вісімдесят відсотків населення. Він також поширений в Непалі, Шрі-Ланці, Бангладеші та інших країнах Південної Азії. У двадцятому столітті індуїзм почав набувати популярності в західних країнах завдяки рухам йоги та медитації.
Індуїзм є політеїстичною релігією з тисячами різних божеств. Найбільш шанованими божествами є Брахма, творець світу, Вішну, охоронець світу, який має десять аватар, тобто втілень, серед яких Крішна і Рама, Шива, руйнувач і відновлювач, який поєднує в собі протилежні риси. Індуїсти практикують різноманітні ритуали та обряди, включаючи пуджа, поклоніння божествам у храмах або вдома, святкування численних фестивалів, таких як Дівалі, свято світла, і Холі, свято кольорів, йога та медитація, практики для досягнення духовного розвитку та самореалізації. Індуїзм продовжує впливати на культуру, мистецтво та філософію не лише в Індії, але й у всьому світі. Існує близько триста тридцять мільйонів божеств в індуїзмі. Кожен індус може вибрати особистого бога для поклоніння. Іслам. Іслам є другою за величиною релігією у світі. Виникла в сьомому столітті на Аравійському півострові. Основні течії – сунізм і шиїзм. Кількість послідовників приблизно одна ціла дев'ять десятих мільярда, що становить майже двадцять п'ять відсотків населення світу. Іслам означає покірність або відданість Богу. Його засновником є пророк Мухаммед, що жив з п'ятсот сімдесятого по шістсот тридцять другий роки. Він отримав перше откровення від Аллаха через ангела Джебраїла у шістсот десятому році. Мухаммед проповідував ідею єдиного Бога, Аллаха, та закликав до морального життя, справедливості та милосердя. Основи ісламу викладені в священній книзі мусульман, в Корані. Християнство і юдаїзм мали великий вплив на формування ісламської доктрини, але іслам підкреслює свою унікальність через концепцію єдинобожжя. П'ять основних стовпів ісламу включають: перше – шахада, свідчення віри, немає Бога крім Аллаха і Мухаммед його пророк. Друга – салят, п'ять обов'язкових молитов на день. Третя – закят, пожертвування на благодійність. Четверта – саум, піст у місяць Рамадан. І п'ята – хадж, паломництво до Мекки, яке кожен мусульманин повинен здійснити хоча б раз у житті, якщо має таку можливість. Іслам швидко поширився після смерті Мухаммеда завдяки військовим завоюванням і торгівельним зв'язкам. У восьмому столітті іслам охопив значну частину Близького Сходу, Північної Африки та частини Європи. Арабський халіфат став потужною державою, що сприяло розвитку науки, медицини та культури. Основні течії ісламу, як сказано вище, сунізм і шиїзм. Суніти складають приблизно вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків мусульманського населення і дотримуються традиційних практик пророка Мухаммеда. Шиїти, яких приблизно десять-п'ятнадцять відсотків, вважають, що лише потомки пророка мають право на керівництво мусульманською спільнотою. Іслам є найшвидше зростаючою релігією у світі завдяки високій народжуваності в мусульманських країнах. Коран – друга у світі найбільш перекладена книга після Біблії, існує понад тисячу мовних версій. Мекка – священне місто для мусульман, щороку мільйони людей здійснюють хадж.
Мусульмани постять протягом дня в місяць Рамадан. Цей час вважається особливим для духовного очищення. Ісламська цивілізація зробила значний внесок у математику, астрономію та медицину під час золотого віку ісламу в період з восьмого по тринадцяте століття. Християнство. Християнство – одна з найпоширеніших релігій у світі, що має глибокі корені та багатий історичний контекст. Кількість послідовників приблизно дві цілих чотири десятих мільярда людей, що є більше ніж тридцять один відсоток населення світу. Християнство є найбільшою релігією у світі, що складається з різних деномінацій, таких як католицизм, протестантизм і православ'я. Найбільша деномінація – католики, близько п'ятдесят відсотків всіх християн. Християнство зародилося в першому столітті нашої ери на території Римської імперії, зокрема в юдейській провінції Палестина. Основною фігурою християнства є Ісус Христос, який проповідував вчення про Царство Боже, любов до ближнього та спокути гріхів. Його життя та діяльність описані в Євангеліях Нового Заповіту. Ісус був розп'ятий близько тридцятого-тридцять третього років нашої ери, після чого його послідовники стверджували, що він воскрес із мертвих. Християнство базується на кількох ключових принципах. Християни вірять у єдиного Бога, який проявляється в трьох іпостасях – Отця, Сина Ісуса Христа і Святого Духа. Християни вважають, що спасіння досягається через віру в Ісуса Христа як Спасителя. В свою чергу, вчення Ісуса акцентує увагу на любові до ближнього та милосерді. Після смерті Ісуса його учні почали активно проповідувати християнство по всій Римській імперії. Християнські громади виникали в основних містах, таких як Антиохія, Олександрія та Рим. Протягом перших трьох століть християнство зазнавало переслідувань з боку римських імператорів, але продовжувало зростати. У триста тринадцятому році нашої ери імператор Константин Великий видав Міланський едикт, який легалізував християнство. У триста вісімдесятому році християнство стало державною релігією Римської імперії. У тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся великий розкол між західною католицькою і східною православною церквами. У шістнадцятому столітті протестантська реформація призвела до виникнення нових течій у християнстві, таких як лютеранство та кальвінізм. Найбільша деномінація – католицизм. Він налічує приблизно одну цілу три десятих мільярда католиків. Протестантизм включає численні течії та має близько дев'ятсот мільйонів послідовників. Православ'я налічує близько трьохсот мільйонів віруючих. Біблія – найбільш перекладена книга у світі, існує понад три тисячі мовних версій. Ватикан є духовним центром католицизму і місцем проживання Папи Римського. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир Великий прийняв християнство для Київської Русі. Християнство продовжує впливати на культуру, політику та суспільство у багатьох країнах світу і залишається важливим аспектом життя мільйонів людей.